Доброго дня, друзі! Зараз піде відео про очередну мою таку покупку. Це, як ми бачимо, такий прилад. Що це за прилад? Прилад називається WindSan Limiter від АКБ Київ УА. Це брат цього контролеру. Це контролер для вітрогенератора, а це контролер для нагріву води або для підключення активного приладів, які мають активне споживання напряму від сонячних панелей. Чому саме цей прилад потрібно мати людям, які мають сонячні станції, сонячні панелі? Оскільки, якщо пропускати через інвертор, гібридний інвертор, активну нагрузку, то інвертор працює в такому режимі, коли працюють, ну, йде через нього велика потужність, працюють вентилятори. Коротше, він гуде, рипить, робить підміси. Якщо підключати прилад і мало сонця, він, виходить, тягне з батареї. Тут велика напруга, великі токи. От, а цей прилад саме прилад, який підключається напряму від сонячного поля, і вся енергія, що йде із панелей, вона переводиться на коротше, активне споживання, наприклад, електрокотел. От саме для електрокотла я брав цей прилад. Як ми бачимо, тут у нас екранчик з такою, коротше, потенціометром, яким можна коротше, настраювати параметри даного приладу. З іншої сторони, у нас йде така мощна керамічна клема, а також коротше, йде сюди додатково провод. Що це за провод? Ця модель, сама модель, вона зроблена, можна так сказати, ну, на 10 кВт, от, на 10 кВт, але ж саме для високовольтних систем. Тобто раніше виробник робив тільки на 220 вольт, 250 можна було підключати максимально, ну, до 300 вольт. А цей контролер, він має можливість підключати наші сонячні полі до 500 вольт. Тоді саме підключення відбувається, додаткове підключення. Тут оцей провод, який ми підключаємо або на 48, або на 220 вольт. І прилад у нас тоді вже може працювати на сонячні поля, які мають ці високовольтні сонячні поля, які мають напругу до 500 вольт. Що ми бачимо, що у нас в комплекті йде? У нас в комплекті також йде такий шнур. Це у нас термодатчик, який підключається сюди. Він для чого служить?
Він служить для того, щоб коли у нас електрокотел нагріється до відповідної температури, щоб реле, яке буде підключати, відключило споживання самого електрокотла. Тобто тут уже в цьому контролері є автоматика. Автоматика, яка зможе відключати наш такий прилад, тобто електрокотел. Що ще хочу сказати про даний контролер? Даний контролер зроблений саме по моєму проханню. Таких контролерів ще ніхто не має, оскільки він високовольтний, я вже це говорив. І він дуже хорошо підійде під саме високовольтні сонячні поля, тобто системи. От, ну, як в роботі цей контролер, буду підключати, буду знімати відео. А зараз просто зробив такий маленький огляд цього контролеру. От, ще подивіться, тут виходить, підключається плюс, підключається мінус і підключаються виходи вже на нагрузку. От. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, задавайте мені питання. От, якщо вам потрібно буде замовити даний контролер, звертайтеся на електронну адресу виробника і замовляйте дані контролери. Ще хочу сказати, що такий вид контролерів для нагріву саме води напряму від сонця ні одного виробника, ні китайського, ні закордонного, такої потужності, щоб був 10 кВт, я не бачив. Саме виробник, який їх робить саме в Україні, від АКБ КУА розробив даний контролер, щоб споживачі, українські споживачі мали можливість собі поставити і використовувати сонячне поле по максимуму. Всі описи, детальний опис даного контролера є на сайті АКБ КУА або в його особистому YouTube каналі, де він розповідає, як підключається даний контролер, як він працює, які його функції. От. А ми ще не підключали, як підключимо, я також зніму ролик на цю тему. Ну, але я рекомендую інсталяторам, ті, що мають сонячні станції, саме використовувати на обігрів будинку саме цей контролер. Оскільки інвертор, він буде від сонячного поля в пріоритеті забирати споживання, основне споживання, а саме із залишки енергії буде забирати цей контролер WindSan Limiter. Тут по налаштуванням потім я буду знімати відео і розповідати, як він працює. От, оскільки він тільки приїхав, ми його ще не підключали, а відео огляд я для вас зроблю. Дякую за увагу, до побачення, до скорих зустрічей.